А, власне, звідки ви дізнались про акцію і, на вашу думку, ну, яка ваша реакція, що не було людей?
Направду, акція відбулася вчора, я так зрозумів, коли розмістили постер, що треба всім приходити, всі пролайкали так, долучилися до цього так тихенько, а зараз сидять вдома і думають, а скільки ж туди прийшло? Ну, ніхто не прийшов. Я поздоровляю всю Україну з цим, що всім похер по великому рахунку, і всі, всім наплювати, що відбувається по великому. Всі сидять на своїх місцях на робочих, лайкають, демотиватори і все інше. Коли потім прийдуть до них додому забирати їх в, в кутузку, хай вони не дивуються.
А які сьогодні акції ефективні? Можливо, вже ніхто не вірить в те, що мирна акція може дати якийсь результат?
Ніхто не вірить нікому вже. Дуже все просто. Є просте питання, чого ти сам хочеш. Якщо ти хочеш бути бидлом, будь бидлом. От і все. Якщо ти хочеш щось змінити, міняй. Тому що чекати месію, який прийде і тобі розкаже, що, що от зараз ти маєш зробити те або се, це, це дурість.
Ви особисто, що плануєте далі? Да? Тобто прийняли закон, які у вас бажання йти далі якийсь на український дім, голодувати, йти штурмом?
Моє бажання малювати дуже багато і робити щось корисне для цієї держави. І виходити на акції також, навіть коли туди ніхто не прийде. Дуже велика шкода, що люди не можуть усвідомити самі, що держава починається з них і що вони мають вимагати. Не ми маємо боятися можновладців, а можновладці бояться мають нас. Це саме найголовніше. А все інше, це все... Ми можемо про це дискутувати сто п'ятдесят разів. Якщо ніхто, крім тебе, цього не зробить, це все заглохне.
Можна на камеру ім'я, прізвище?
Андрій Єрмоленко, художник.
Прекрасно.